Шановні підписники, ми продовжуємо читати книгу Дао Тойота Джефрі Лайкера, яка коштує приблизно шістсот двадцять гривень в Україні. Отже, четверта сторінка. Лао Цзи в третьому столітті до нашої ери писав: «Прагнучи малого, досягне, досягнеш багато чого». Велике завжди в центрі уваги. Їх вивчають вздовж і впоперек. Усі хочуть дізнатися їхні секрети, щоб, скориставшись ними, самими стати щасливішими і успішними. Тільки прикладів успішного розгадування чужих секретів ми знаємо небагато, якщо взагалі знаємо. Може, пощастить цього разу. Адже перед нами чергова спроба розгадати секрет успіхів знаменитої японської автомобільної компанії Toyota. Цього разу вона належить американському фахівцю Джефрі Лайкеру, який присвятив понад двадцять років життя вивченню Toyota. Численні попередні спроби часто зводилися до вивчення методів та прийомів, що використовуються в компанії Toyota у тих чи інших ситуаціях. Логіка була зрозумілою – моделювати думки японців, їх релігійні погляди та культурні традиції – завдання невдячне і навряд чи взагалі вирішуване. А от організувати, наприклад, систему можна будь-де. При цьому відомо, що компанія Toyota дуже допомагає в цьому. Чому б не допомогти і нам? Однак поступово з'ясувалося, що на цьому шляху не чекають стійкі результати. Тимчасове поліпшення досягається майже завжди, але й годі, довелося копати глибше. Виявилося, що фірма виникла як бізнес сім'ї Тоєда ще в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, коли Сакіті Тоєда зробив свій перший дерев'яний верстат, ткацький верстат. А вже в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році виник завод з виробництва автоматичних ткацьких верстатів, що існує й досі в групі компаній Toyota. Син засновника Toyota заводу Кейтиро в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вдало продав в Англії патент на один із верстатів. На виручені гроші за дорученням батька заснував в тисяча дев'ятсот тридцятому році автомобільну компанію. Він виявився гідним свого батька завдяки засновникам. У гени компанії було закладено ідеї роботи точно, вчасно та бездефектно. Тим часом вибухнула Друга світова війна, а за нею прийшли поразки, розруха і окупація. Завод лежав в руїнах, все треба було починати наново. Кажуть, що на той час світ народжує тих людей, котрі здатні відповісти на його виклик. Принаймні такою людиною виявився начальник механічного виробництва Таїті Оно. Йому судилося створити команду, яка зуміла протягом тридцяти років розробити і впровадити те, що тепер називається виробничою системою Toyota, ті пі ес, Toyota Production System.
Існує легенда, що одного разу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Оно відвідав ще тоді новий тип магазину в США, який називався супермаркет. Прогулюючись залом, він зауважив, що покупці витягують товари, які їм потрібні, в тій кількості, яка їм потрібна. У цей момент до нього прийшло осяяння, і він прийшов до фундаментального принципу точно вчасно, принципу витягування продукції знизу з процесу, що йде зверху. Сам Оно розповідає про це дещо інакше. Виробнича система Toyota спочиває на двох опорах, стоїть на двох опорах. Концепція точно і вчасно та автономізації, тобто автоматизації за участю людини. Інструмент використовує, використований організації, інструмент, який використовується, функціонування цієї системи, називається канбан. Його ідею я запозичив у американському супермаркеті. Тобто інструменти, які використовуються в системі, називаються канбан. Після Другої світової війни до Японії потекли американські товари, жувальні гумки, Кока-Кола, навіть позашляховики. Перші супермаркети американського стилю з'явилися в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, і чим більше японців приїжджали до США, тим більше вони вважали, що існує глибинний зв'язок між супермаркетом та стилем повсякденного життя Америки. Отже, цей тип магазинів викликав ажіотаж у Японії через властиву японцям цікавість і схильність до наслідування. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Оно вирушив до Америки, щоб відвідати заводи General Motors, Ford та інші машинобудівні компанії. Але найсильніші враження були пов'язані з найпоширенішими в Америці супермаркетами. Причина полягала в тому, що вже з кінця сорокових років у цеху механ-, механізованої обробки Toyota він керував і досліджував американський супермаркет та можливість застосувати його методів у роботі підприємства. Он описав, що об'єднання автомобілів та супермаркетів здається дивним, але після тривалого вивчення впровадження супермаркетів в Америці ми встановили зв'язок між супермаркетом та системою точно та вчасно. Можна цитувати далі, а головне вже сказано, і в житті завжди виходить і складніше, і цікавіше, ніж у легендах. Важливість робіт Таїті Оно американці усвідомили не відразу. Вони схаменулися і переклали його книги лише через десять років після їх виходу в Японії. Зате всі відразу.
Маючи в своєму розпорядженні цю просту та наочну таблицю, яку він створив, це історія створення виробничої системи Ті Пі Ес, ми можемо простежити у часі за найбільш значущими подіями на Toyota з точки зору їх натхненника і організатора Таїті Оно. Звичайно, було б наївно вважати, що ця вся багаторічна історія становлення виробничої системи Toyota завдячує одному тільки Оно. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року з Toyota почали співпрацювати Сінго Сігео. Якщо він знав, що треба робити, то Сінго вже знав, як це треба робити. Він почав з того, що навчився переналагоджувати преси тиску за дуже короткий час. Як ми знаємо з схеми Оно, кінцевий результат становив п'ятнадцять хвилин. Американцям таке й не снилося. Але наступний крок Сінго був ще дивовижніший. Почавши з застосуванням статистичних методів, він несподівано дійшов висновку у тому, що можлива така організація виробництва, коли він категорично виключає будь-яку можливість виробництва невідповідної продукції. Цей підхід поки йоке, поки перекладається як безглуздість, що не зовсім точно. Точніший термін – захист від ненавмисного порушення. Це дійсно стійкість від дурня, але різниця часто не усвідомлюється. Як би там не було, йому вдалося не лише теоретично обґрунтувати, але практично збудувати численні системи такого роду. Вийшла система, називається «нуль дефектів», але не в тому сенсі, як це розуміли в США, а в тому, що запобігання помилкам було закладено в саму структуру процесу, і саме процес перешкоджав порушення технології. Його численні книги та консультаційна діяльність завоювали світ. Інший знаменитий японський фахівець з якості доктор Геніті Тагукі в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році розпочинав свою роботу спільно з найбільшим постачальником Toyota компанії Nippon Denso. Він створив цілу систему методів, призначених для забезпечення якості продукції та послуг. Основну їхню основи, значить, становлять методи планування експерименту, розвинені на основі відомих західних підходів, але дивним чином пристосовані до завдань менеджменту якості. Звичайно, в нашій короткій розповіді важко згадати про всіх причетних, але відзначимо інших і деяких інших японських фахівців. Потім ми про них розповімо. Ситуація стала прояснюватись після відомої японської автомобільної експансії в США на початку вісімдесятих років минулого століття. Ця історія призвела до чергової спроби осмислення Ті Пі Ес у вигляді ощадливого виробництва.
І що ж у нас в кінці кінців є в висновку? І ось тепер перед нами ще одна спроба привести систему Toyota до чотирнадцяти основних принципів. Є надія, що вона містить черговий крок до розгадки секретів Toyota. А може, і секретів знову немає. Нам весь час намагаються розповісти, а ми ніяк не можемо це зрозуміти. Сформульовані автором чотирнадцять принципів беззаперечно допоможуть читачам просунутися у розумінні роботи компанії Toyota. Але набагато важливіше, що вони, можливо, зрушать нарешті з мертвої точки реальні процеси та впровадження в практику всього найважливішого та кращого, що ми можемо навчити з досвіду компанії Toyota. Наприклад, в своєму бізнесі продавання сухофруктів, ізюму, автомобілів з США, наприклад, різні там автосервіси, контроль доступу, домофони і тому подібне. Зрештою, тільки заради цього і варто витрачати час і зусилля на читання книги, які не пропадуть даремно. Щоправда, робота з аналізу досвіду Toyota виходитимуть, мабуть, ще довго. Автор статті витяг з системи Toyota чотири уроки. Ось чотири уроки, значить, називається так. Ніщо не замінить безпосереднього спостереження. Тобто треба дивитися постійно. Зміни вводяться як експеримент. Тобто все, що треба, все, що міняється, це як експеримент. А не так, що все ламаємо попереднє, робимо нове. Ні, треба лишити старе і попробувати щось нове, але в якості експеримента не вийде – викинемо. Третій пункт. Треба робити як, якнайбільше експериментів. І четвертий пункт. Менеджер не вирішує проблем, а вчить цього інших. Нехай ці пункти стануть для нас інформаційними роздумами для того, як ми можемо здолати свої проблеми і використати цю інформацію на свою користь. Сьома сторінка. Ось що пише автор книги Джефрі Лайкер. Значна частина досліджень та інтерв'ю на підприємствах Toyota у Японії та США послужили основою для цієї книги «Дао Тойота». Коли мене попросили написати цю книгу, я негайно звернувся до Toyota з проханням надати мені підтримку і дозволити провести ще низку інтерв'ю щодо методів Toyota. Керівництво компанії люб'язно погодилося допомогти мені. Як з'ясувалося, сама компанія щойно випустила власну внутрішню версію Дао Тойота, щоб забезпечити доступність генетичного коду Toyota при створенні в різних країнах світу своїх дочірніх компаній, які керують представники міжнародної команди.
Цей проект був такий дорогий, що президент компанії Toyota погодився особисто поговорити зі мною, хоча майже ніколи не давав інтерв'ю, і тим самим допомогти і знизити вартість цього проекту. Секрет, от його відповідь в інтерв'ю була приблизно така. Секрет Дао Тойота, який вигідно відрізняє Toyota від інших компаній, не в окремих прийомах чи методах, чи методах. Найважливіше, що всі вони працюють як єдина система. Дао потрібно практикувати день у день завзято і послідовно, без авралів і поспіху. Протягом року я розмовляв з більш ніж сорока менеджерами та представниками адміністрації Toyota, які займалися виробництвом, продажем продукції, логістикою, запчастинами та технологією виробництва. Загальна тривалість цих розмов становила сто двадцять годин, і вони записані всі мною. Я розмовляв з кількома колишніми менеджерами Toyota, які тепер використовують накопичений досвід в американських компаніях, а також з постачальниками Toyota. Я побував на багатьох заводах Toyota та їх постачальників у відділах збуту компанії, розподільчому центрі, на ділянках приймання деталей, що поставляються та випробовуються на полігоні в Аризоні та в технічному центрі Toyota. Які завдання я ставив перед собою, працюючи над книгою Дао Тойота? По-перше, мені пощастило познайомитися з унікальною культурою компанії, яка вирізняє найвищу ефективність роботи. Я хотів поділитися своїми знаннями. По-друге, на Toyota мені хотілося побувати, побачити причину успіху Toyota по-новому. Найважливішим висновком щодо Toyota стало те, що успіх компанії визначається балансом між двома складовими – культурою, яка передбачає і цінує безперервне вдосконалення співробітників, і технічною системою, в основі якої лежить принцип потоку, що ефективно створює додаткову цінність. Звідси третє, найважливіше завдання – навчити інші компанії ефективно застосовувати досвід Toyota і навчити на власному досвіді неухильно підвищувати якість роботи. Оскільки підхід Toyota та виробнича система T P S досить складні, книга включає в собі три розділи. Перша частина знайомить нас з зовніш-, сьогоднішніми досягненнями Toyota та історією компанії. Вона розповідає про розвиток T P S, нову концепцію виробництва, яка докорінно змінює підхід до бізнесу у різних галузях промисловості. Тут показано, як застосовувалися підходи Toyota при створенні Lexus і Toyota Prius, що дозволить побачити їх у дії. У другій частині я розповідаю про чотирнадцять засад Дао Toyota, які виявлені в процесі досліджень. Ці ключові принципи є основою методів і інструментів T P S та управління компанії загалом. Ці чотирнадцять принципів поділяються на чотири групи. Перша – філософія довгострокової перспективи.
Toyota відноситься до, до, до довгострокових планів дуже серйозно. Вищий менеджмент бачить головну мету роботи компанії у створенні додаткової цінності для споживача та суспільства. Звідси прагнення до самого, щоб у довгостроковій перспективі компанія залишалася системою, яка легко адаптується до зміни зовнішніх умов і працює з незмінною ефективністю. Якщо цього не буде, інвестиції Toyota у безперервне вдосконалення та навчання втратять будь-який сенс. Сторінка десята з двохсот чотирнадцяти сторінок. Наступний принцип. Правильний процес дає правильні результати. Отже, Toyota – компанія, яка орієнтована на процес. Орієнтуючись на ідеал, тире потік одиничних виробів, докладніше про це розповідається в розділі вісім, я про це потім наголошу. Toyota на власному досвіді розібралася, як працює той чи інший процес. Потік дозволяє забезпечити найвищу якість за мінімальних витрат, дотримуючись безпеки та підтримуючи високий моральний дух. Увага, яку Toyota приділяє процесу, увійшло в тіло і кров компанії. Це частина її генетичного коду, і менеджери щиро переконані, що бажано, бажаного результату можна досягти, лише використовуючи належний процес. Наступний принцип – збільшення цінності організації шляхом розвитку співробітників та партнерів. Підхід Toyota включає комплекс інструментів, які забезпечують постійне вдосконалення та розвиток людей. Потік одиничних виробів висуває найвищі вимоги до людей і виробництва. Проблеми негайно стають явними і вимагають негайного вирішення, іначе, інакше зупиниться виробництво. Люди відчувають, що їхня робота постійно потребує оперативного вирішення складних питань, і це стимулює їхнє професійне зростання. Менеджмент Toyota вважає, що компанія створює не лише машини, а й людей. Від себе додам, ви собі уявляєте, наскільки це все глибоко. Як ми це все можемо перенести на наш бізнес? Продаж, сухофрукти, огород, село, виробництво часника чи ще чогось іншого. Наступний принцип, значить, постійне вирішення, вирішення фундаментальних проблем стимулює безперервне навчання організації. Найвищим рівнем вияву дао Toyota є постійне навчання. Його мета – навчитися виявляти першопричини проблем і запобігати їх повторному виникненню. Кропіткий аналіз осмислення та обмін інформацією про зроблені висновки настільки ж важливі для вдосконалення, як і правило про стандартизацію прийомів і методів, що зарекомендували себе.
Третя частина книги розповідає про можливості практики Дао Тойота і про те, що потрібно зробити, щоб організація перетворилася на ощадливе підприємство. Один з розділів присвячений застосуванню підходів в компаніях, які не виробляють продукцію, а надають послуги. Якщо ви зрозуміли секрет успіху Toyota і ознайомилися з системами забезпечення якості, це ще не означає, що ви зумієте докорінно змінити свою компанію, яка існує в тих чи інших умовах. Однак приклад Toyota надихає. Він дозволяє усвідомити, наскільки важливими є тверда позиція керівництва і стабільність ціннісних орієнтацій, які не зводяться до отримання негайного відразу прибутку. От як у нас, наприклад, від себе додам. Відразу, відразу, хочеш побільше, побільше. Зовсім ні. Ти повинен уявляти цю цінність, цю орієнтацію. Оптимальне поєднання філософії, процесу, людських ресурсів і вирішення проблем створює структуру, що сама навчається. Я переконаний, що будь-яка компанія, що займається виробництвом або наданням послуг, повинна стати структурою, що навчається, якщо вона хоче досягти успіху в довгостроковій перспективі. Toyota – блискучий приклад такого підприємства, хоча кожна компанія має свій шлях і вчиться на помилках. Дао Тойота може допомогти всім, хто вирушає в цю подорож, зробити перші кроки. Джефрі Лайкер, доктор наук, Мічиганський університет. Закінчили абзац.